Від жіночки, хто і коли працював. Ми працювали в четвер, ми працювали у п'ятницю, і всі працювали ті, хто цікавиться тим, що робиться. І це не робилося тихо. Повірте, це не робилося тихо, хоча ми чимось, може, не задоволені, але на сьогодні законодавча процедура тільки залежить від депутатів. А тому приходьте на 2 години в неділю, своє бачення, свої які вимоги. І, будь ласка, на сьогодні ми повинні провести, щоб дійсно у нас у місті був порядок і не було ніяких таких заворушень. Тому слухаймо трошки і, звичайно, якщо вас щось буде цікавити на майбутнє, ми повинні бути ініціативні, активні, не розводити отут базар, хоч і ми базарні.
Дякую. Шановні уманчани, я думаю, сьогодні ми все-таки з волі Божої проведемо цю сесію і вирішимо щось. Бо насправді 2 тижні вже перемовини йдуть, і на силу родили цих членів будучого виконкому, це у нас від Майдану і від інших громадських організацій. Хочу зазначити, до речі, представлюся, Гончарук Володимир Володимирович, замісник Ради громадських організацій і зараз координатор ВО «Майдан». Тут є дуже багато громадських організацій, не тільки ВО «Майдан». І проводилися засідання, і є протоколи. Шановній пані, ми її надамо. І самооборона була присутня. Ви одна єдина, яка не була присутня. Я перепрошую, що ви були не присутні. Да? То добре, слідує, от зараз запишемо нашому секретарю ваш номер телефону, і тільки якесь засідання ви будете там. Я перепрошую, що ви там не були, але більшість була. І нам не потрібно якісь особи, які були незрозумілі. Нам треба люди, які будуть відстоювати громаду. І ці люди в нас є. І ми погодились з більшістю. Їм теж було дуже важко цим депутатам створити більшість. Всім дуже важко. Якісь взаємні підозри. Але кінець кінців, туди ніхто не йде для того, щоб красти. Я ще раз повторюю, координаційний центр працює на другому поверсі, ще раз повторюю, там часи роботи є, там люстраційна книга є. І мало що може бути. Може хтось іще люстрацію не пройде. І ті депутати, що так ми назвемо від тої квоти ніби депутатів, або навпаки наші громадські, то вони будуть так само замінені. Тут нема ніхто навічно не прийшов, тим більше, що скоро вибори. Все може мінятися, заспокойтеся. Давайте проведемо сесію, хай люди пробують. Може якраз в них вийде. Дякую.
Дякую, Володя. Я хочу зазначити також декілька ще слів, що, безумовно, ще невеликий такий період пройшов, можливо, зміни влади, якщо можна так сказати. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що ті люди, які присутні сьогодні в цьому залі, І депутатський корпус на сьогоднішній день, він докладе максимум зусиль, щоб в першу чергу все змінилося в нашому місті. І змінилося, покращилося так, безумовно, як того хоче громада, щоб повернулися, якщо, можливо, десь колись були якісь нарікання, то сьогодні вже повинні всі зрозуміти, що ставлення до влади людей змінилося. І саме найголовніше, це повинно було бути показовим для всіх, що влада має змінити своє ставлення для людей, це до людей. Це саме найголовніше. І ми сьогодні всі будемо намагатись працювати лише на це. Для того, щоб місто довести через цих декілька місяців, чи, можливо, півроку до виборчої кампанії, а далі ви всім дасте оцінку і виберете собі владу, яку забажаєте. Саме найголовніше сьогодні – це зберегти спокій і стабільність в місті. І тому всі ми хочемо разом спільно із громадою працювати на наше місто. Крапка. Тому давайте, якщо немає заперечень, продовжимо далі нашу роботу. І я хочу, щоб ми все ж таки проголосували, поставлю на голосування.
Я вибачаюся, може, хай шановний пан Сергій хоч би вийшов на трибуну та сказав кілька слів громаді, бо тут є люди, які його знають, наприклад, депутати, є люди, там, журналісти знають, але ж тут є члени міської громади, які його, може, і не знають.
Ми обов'язково це зробимо, але зараз ми йдемо поки що по процедурі. Ми затверджуємо лічильну комісію. Ще пана Олександра ніхто не обрав. Безумовно, ми всі уманчани. Я ще раз кажу, він був обговорений на Раді Майдану. Задавали йому питання, він висказував свої бачення, перспективи, як він бачить розвиток міста. Я думаю, не секрет всім, є потреба в цьому. Я думаю, Олександр Володимирович вийде і розповість коротко про себе. А зараз я прошу все ж таки затвердити список лічильної комісії, а саме.